Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Тимофій е, Оксененко, я студент групи К Н Т сто двадцять. Тема моєї дипломної роботи – програмне забезпечення веб-сайту для замовлення харчових виробів. Керівник моєї роботи – кандидат технічних наук Доценко Михайло Коцур. Е, Сьогодні я розповім про цілі, завдання, процес розробки та результати цієї роботи. І так, е, другий слайд – об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єктом мого дослідження є процес розробки програмного забезпечення для замовлень клієнтів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу замовлення харчових виробів. Метою роботи є розробка програмного забезпечення веб-сайту для замовлення харчових виробів. Завдання роботи. Для досягнення поставленої цілі мети а, необхідно було виконати такі завдання: аналіз предметної області та існуючих програмних засобів, проектування програмного забезпечення, розробка програмного забезпечення та тестування розробленого П З. Порівняння існуючих аналогів. На цьому слайді представлено порівняння трьох програмних рішень: Blink, SkyFusion і QuickBook Commerce. Порівня... Порівнювались такі характеристики: підтримка різних режимів оплати, зручні засоби створення звітів, засоби керування іншими застосунками користувача, динамічна інформаційна панель, підтримка процесу управління замовленнями і можливість фільтрації показників продажів товарів за різними критеріями. Вот. Далі, слайд п'ять. Порівняння мов програмування. Для реалізації вебсайту я порівнював мови програмування P H P, JavaScript та Ruby за критеріями зручності синтаксису, наявності великої спільноти для допомоги веб-розробникам, серверності, низького споживання ресурсів, масштабованості, зручності для створення веб-сайту для замовлення харчових виробів та наявності широкого вибору фреймворків. Найкращим варіантом виявився P H P. Слайд шостий. Порівняння систем управління вмістом. Було розглянуто три системи управління вмістом: WordPress, Magento та Squarespace. Порівняння проводилось за такими критеріями, як продуктивність та швидкість, гнучкість, велика спільнота розробників, зручні засоби створення систем електронної комерції та безкоштовність. З огляду на наші вимоги оптимальним вибором став WordPress.
Загальна схема застосунку. Цей слайд ілюструє загальну схему нашого застосунку. Вона включає взаємодію між клієнтом, веб-сервером та базою даних. Клієнт подає запис через е, веб-інтерфейс, е, сервер обробляє цей запис, звертається до бази даних і повертає клієнту відповідь. Діаграма класів. На цьому слайді представлено діаграму класів, яка показує структуру нашого програмного забезпечення. Діаграма відображає основні класи та їх взаємозв'язки. Вона допомагає зрозуміти, які різні частини системи взаємодіють між собою. Дев'ятий слайд – діаграма прецедентів. Ця діаграма показує різні сценарії використання нашого веб-сайту. Вона ілюструє, як користувачі взаємодіють з системою, виконуючи різні дії, такі як реєстрація, створення замовлення, перегляд історії замовлень тощо. Діаграма діяльності. Діаграма діяльності відображає послідовність дій, які виконуються під час обробки замовлення. Вона показує основні етапи, починаючи з отримання замовлень від клієнта і закінчуючи підтвердженням замовлення. Інтерфейс застосунку. На цьому та наступних слайдах ви бачите приклади інтерфейсу користувача нашого веб-сайту. Вони демонструють, як користувачі можуть взаємодіяти із системою, створювати та переглядати замовлення, а також керувати своїм профілем. Цей слайд продовжує демонстрацію інтерфейсу користувача. Інтерфейс було розроблено з урахуванням принципів зручності та інтуїтивної зрозумілості для користувачів, щоб забезпечити максимальний комфорт процес роботи з веб-сайтом. І висновки. На завершення. В ході виконання дипломної роботи було проаналізовано процес розробки програмного забезпечення для підтримки процесу замовлень харчових виробів, сформульовано функціональні вимоги, обрано оптимальний засіб реалізації, створено та протестовано веб-сайт. Усі завдання було виконано успішно і розроблена система повністю відповідає визначеним вимогам. Дякую за увагу.